Друзі, хочу ще раз більш структуровано розповісти про Швейцарію, кого, коли і як. Швейцарія приймає. Поки що, як бачимо, ми тут звичайні українці. Статус отримують з усіх регіонів України. Обов'язково, щоб ви не мали захисту в іншій країні, навіть закриті, тільки з України. Єдине виключення – це воз'єднання сім'ї. Все, крапка. Страховку матимете одразу після реєстрації в міграційному центрі. Це десь через 1-3 дні. Після табору вас направляють у кантон. Там ви проживатимете в прихистку, де годують тричі на день. Після 2 місяців приблизно вам нададуть окреме житло, тобто квартиру. Чим більше людей у вашому домогосподарстві, тим більші апартаменти ви отримуєте. Якщо ви маєте різнополих діток, то кімнати будуть окремі для дівчаток і для хлопчиків. Кожного місяця ви отримуєте соціальну допомогу, якої вистачає на мінімальні потреби. Голодувати чи ходити роздягненими ви не будете. В нашому кантоні виплати такі: 500 на дорослого, на дитину 280, сімейна пара, як ми з чоловіком, отримують 750 франків на двох. Покриття витрат на проїзд до лікаря є, школи, мовних курсів. Є українські простори, де ви зможете отримати психологічну та юридичну допомогу. Гуманітарні організації, які теж беруть участь в допомозі українцям, особливо діткам. З тваринами теж можна, приймають. Головне, щоб були всі прививки, особливо титрування, бо штрафи тут великі. В таборі вони проживають окремо від вас, від людей. Поруч є кімнати, де ви можете прийти в будь-який момент, коли вам захотілося. Я розповідала вже це про нашу собачку, можете передивитися мій ролик. Якщо є у вас якісь питання або про щось я забула вам розповісти, пишіть, відповім усім з задоволенням. Па-па!